Сьогодні сусіди з Запорєбріка трохи нам життя ускладнили. Тому зробив я сьогодні півзамовлення з 4 кілометрів. Пасажир два не доїхав, сказав: "Дядько, я піду пішки", бо ми стояли десь хвилин 30 просто без руху. От така сьогодні історія. Так що, пасажири, сьогодні моя вам порада. Ідіть пішки, бо і це не прикол, бо пішки ви дійдете швидше, аніж дійдете на таксі. У будь-якому випадку всім гарного дня. До речі, це вулиця Якуба Коласа у бік Окружної. От я вже стою тут. За 15 хвилин я проїхав десь 15 метрів.